Січень, де ти? Я просто подивилася щойно на календар, і ми з Шекелем трошки були в шоці, що, ну, якби він все, і я не встигла абсолютно нічого, я не встигла... Чим старше я стаю, тим більше я не встигаю. От. Але я навіть встигла щось прочитати в цьому січні, тому не судіть строго, оскільки е, так, є люди, які читають набагато більше книжок, але є люди, які читають нічого. А я прочитала цілих три за січень місяць. Ну як три? Три з половиною, бо я читаю без силу англійською. У мене тут ледь-ледь є половина. Дякую, Євро. А, але не через те, що це англійською, а просто через те, що я, в принципі, так читаю, коли в мене, вибачте, багато роботи. Що я прочитала за січень? Я дочитала Всесвіт Поттеріани, і це у нас «Смертельні реліквії». А оскільки я знала вже багато, знаєте, якихось таких моментів, е- спойлерів, дуже багато обговорень фанатів Поттеріани, тому я багато... До багатьох моментів я була готова, я знала, що вони стануться, але саме над цією частиною я ридала. Я просто плакала, і хлопець на мене дивився такий: what happened? Що сталося взагалі? І я така, ну, ну просто, ну це так, так сумно, так боляче, так, ну, якось ці герої виросли з тобою, оскільки я прочитала це все за тиждень, ці герої виросли в тебе на очах, і я така, ну, ну блін, ну це несправедливо. І персонажі, герої, які помирали, це теж було, ну, дуже, дуже боляче. Я дуже вдячна за цей всесвіт Джоан Роулінг. І я не впевнена, чи буду я читати оце новела, чи це сценарій називається, напівкровний, ні, це, я забула, коротше, назву, тут прикріплю картинку. В мене її навіть немає, і багато людей говорять про те, що це, ну, не вартує того, що це повна, вибачте, єрунда, хтось навпаки каже, що це того вартує, а я людина дуже залежна від вигляд, відгуків і якихось о, фідбеку інших людей, інших поглядів, тому я поки не знаю. Мені поки цього було достатньо, мені було дуже від неї боляче, чесно кажучи, але я точно буду перечитувати, тому що він, я його читала дуже швидко, дуже так взахльоб, і я впевнена, що дуже багатьох деталей я ще не вловила, хоча круто, що я тепер розумію, знаєте, набагато більше якихось е, ніштячків про цю, про цей всесвіт. І взагалі я прям дуже щаслива, що колись виграла ті всі книги і мала змогу їх прочитати.
Далі зі мною сталася Катерина Самойленко. Якщо ви дивитеся тікток, то, можливо, вона вам теж дуже часто потраплялася. А авторка, власне, і вона дуже багато показувала свій шлях в написанні, це ця трилогія планується, про персонажів. І мене це так захопило, вона дуже харизматична, дуже багато чого жартувала. І зараз я розумію багато з тіктоків, які <laughs> вона викладала. Тому, Катерина, я вам надзвичайно вдячна, що ви створюєте цей всесвіт. Я зараз поділюся відгуком, але я просто дуже пишаюся тим, я не потрапила на її презентацію в Одесі тоді, але подруга для мене її підписала, і це прям особливо, по-особливому цінно, скажімо так. Одразу зазначу, я поставила цій книзі чотири з п'яти, але я точно буду читати далі, тому що я хочу розібратися. Ця книга, цей всесвіт позиціонує себе як політичне фентезі, хоча, ну, вибачте, от скільки хімії і вибухів таких, знаєте, любовному плані. Може, я просто на цьому зациклена, не знаю, але я знаю, що точно я не одна в цьому. І якось мені, напевно, от романтичної лінії мені цього вистачило більш ніж. А ось те, що стосується, наприклад, політики і деяких таких моментів, вони для мене були інколи або дуже зашвидкі, і я не встигала за тим, що там відбувається, або я десь, ну, реально плуталася і чогось не зрозуміла. Це, я вважаю, особисто мій провтик, тому що, знаєте, в той момент, коли ти бачиш, як автор старається, скільки багато він туди вкладає, можливо, я отримую відповіді на всі свої питання в другій частині, в другій, там, третій частині десь має бути теж на підході. Тому я сподіваюся, що ми з... Хто тут? Євро, ми вам обов'язково розкажемо, що потім нам все супер сподобається. Євро, будь ласочка. Але поки... Так, але це однозначно, знаєте, це інтригуюче і цікавіше, якщо порівнювати, наприклад, з тим самим, з тими самими імперіями. Тому we will see. Однозначно раджу познайомитися і дуже чекаю на другу частину. От прям дуже. Далі зі мною сталася така штука, що я придбала книгу «Різдвяна свинка», теж від Джоан Роулінг, але англійською. І десь, здається, в Тіктоці, я не пам'ятаю, чи я викладала десь, чи я це знімала, просто, знаєте, різницю між англійським і українським виданням, може, це небо і земля, щоб ви розуміли. Українське видання, там є суперобкладинка, під суперобкладинкою дуже гарний зріз. Можливо, я купила просто таке більш дешеве видання, але anyway, те, що ти чим мене підкупи, підкупила, ла-ла, Раз, два, три. Те, чим мене точно підкупила ця історія, так це ілюстраціями. Тобто це закладинки, не знаєте, не до якихось, я там не знаю, цитат якихось або незнайомих мені слів. Незнайомі слова я завжди виділяю просто в англійських книжках маркерами. Але ілюстрації, вибачте, але це... Я не буду показувати всі, звичайно, але мене чомусь це дуже підкорило. Не знаю, що там. У мене немає прям улюблених-улюблених, але, ну, все більше не покажу, бо там, певно, будуть спойлери. Я... На початку для мене ця історія тягнулася дуже довго. Ну, по-перше, це позиціонується теж як дитяча казка. Чого я мала від неї очікувати, я не знаю. Але я така читаю першу частину і така, ну, скільки ж може це тягнутися. Історія про хлопчика і про його улюблену іграшку, яка має таку дуже довгу історію. І іграшка поглинає в себе всі, знаєте, улюблені запахи, спогади. Але дуже часто, дуже багато де цей, боже, він я її якось назвав, але я вже не пам'ятаю, як це було правильно. ді пі, знаєте, він був весь час десь загублений. Ну, тобто, будь-де, десь він його закопав в піску, десь він забув його під дощем. І час від часу траплялося, що ось дуже-дуже теплі спогади, скажімо так, але водночас про нього забувають. І не буду говорити зав'язку сюжету, яка привела до того, не скажу точніше, зав'язку сюжету, яка привела до того, що цей ді пі, він втрачається. <clears throat> І мені здається, що це навіть є в анотації, що в оцей от Christmas Eve хлопчик разом з іншою іграшкою намагається знайти свого ді пі, тому що це для нього, ну, прям, ну, дуже важлива історія. І вони відправляються у країну іграшок. Дуже вона детально прописана. І я от малювала собі в голові ці картинки, бачила ілюстрації, і я точно хочу по цій казці мультфільм. Я не знаю, куди написати, де подати, ну, цю ідею, тому що м- те, наскільки це, можливо, не дитяча казка вже для мене зараз, але те, наскільки там багато приховано сенсів, я в неймовірному була знову в захваті, я дуже полюбила цю казку, я дуже полюбила цих героїв, дуже полюбила зважене рішення, яке робив цей хлопчик, і незважені теж, бо це, це дитина, це те, як це відбувається. Тому я вам раджу, якщо вам дуже хочеться класної історії, то welcome у цей всесвіт. От. Не дуже продуктивно, Але для мене дуже тепло, якісно і з класними всесвітами. Я планую продовжувати читати, хочу дочитати «Безсилу», хочу знайти і другу, третю частину теж англійською, якщо вже я так почала, але на сайті її ще немає, і української теж ще немає. А ще я дуже здивувалася, ну, понятно, що це там, знаєте, м'яка обкладинка, немає там кольорового зрізу, але як я побачила, <laughs> скільки ця книга коштує українською, я трошки всплакнула і поки що не жалкую. Хоча від цього видавництва я теж хочу почитати м- декілька історій, скажімо так. Залишайтеся зі мною, дуже дякую вам за перегляд і відписуйте в коментарях, як вам такий формат. Знаєте, зараз просто вечір, здається, майже десята вечора, а мені просто сподобався фон, де я сиділа і читала, і я вирішила розказати вам, як завершився мій січень. Дякую!